Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения.
На цьому відео розбита горем жінка після влучання ракети в багатоповерхівку в Дніпрі. Вона ще не знає, кому адресовані її слова. Але вже наступного дня аналітики Дніпровської агенції «Мольфар» встановили ракету Х-22. По будинку її випустили бійці 52-го гвардійського авіаційного полку, який базується в Калузькій області.
Ми досліджували її після випадку в Кременчуці, коли прилетіло в торговий центр.
IT-аналітики встановили і оприлюднили імена, фото, адреси та приватні дані 44 військових, причетних до запуску ракети. Ідентифікували всіх членів екіпажу.
СБУ опублікувала наступний день після нашого розслідування також список, кого вони вважають винним. Ну, там список пересікся, але там було лише 6 людей, і там були умовно тільки командири. І це процес, в якому працює умовно вся бригада, і вони всі винні.
Це вже не перша робота з пошуку військових злочинців від «Мольфар». Вони встановили причетних до бомбардувань в Маріуполі, знущань та пограбувань в Бучі, телефонували злочинцям і дізнались, що російські терористи живуть в стані постійного жаху. Ось такий аудіозапис бурятом, який був причетний до злочинів в Бучі, вдалося записати.
На данный момент у нас тут творится ужасное вообще, там людей режут, там националисты здесь ходят, людей режут.
Сейчас в России такое происходит уже?
В России происходит, в моей республике уже троих убили.
Ворог неодноразово робив спроби зашкодити діяльності «Мольфару», атакували сайт, надсилали листи з вірусами, навіть підробили прогноз про можливі обстріли. Але помилились з логотипом організації.
Вони вставили не наш логотип, а вони вставили логотип пивоварні «Мольфар». І, звісно, нам нічого за це не було, тому що, ну, всі зрозуміло, що це просто підробка і все.
«Мольфар» не призупиняє аналітичну роботу з пошуку злочинців. Проте сподівається, що скоро після нашої перемоги займеться вже мирними проєктами. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу.